Hi there! You are on my channel Learn English Today. And this video lesson is for those who want to speak English confidently. And our today's topic is modals of ability. Модальні дієслова. Спершу, що ж це таке модальні дієслова? Це дієслова, які не потребують додаткових закінчень та частки to. For example, can and could. І також сьогодні в нашому уроці буде be able to, хоча воно не відноситься до модальних дієслів, проте відноситься до цієї теми. У чому ж тоді різниця між can, could і для чого нам be able to? Be able to нам потрібно для тих часових форм, де граматично неможливо використовувати can або could. І також can, could ми використовуємо для позначення general ability, якоїсь загальної здатності, там, де ми говоримо в загальному, не конкретизуємо, нам не важливо, що, де, як, коли. Be able to we use when we talk about more specific ability, коли ми вже більше даємо деталей, що, як, де або коли. Let's get started. І розпочнемо зі структури речення. Якщо це модальне дієслово, воно вживається після subject і перед основним дієсловом. Тут ми бачимо subject, далі modal verb, наприклад, can або could, і після чого основне дієслово verb. I show you some examples. They can jump very high. Вони можуть стрибати дуже високо. They – it's subject, can – modal verb, jump – main verb. Next example. He could swim when he was 5. Він міг плавати, він вмів плавати, коли йому було 5. And one more. I'll be able to meet you tomorrow. Я зможу зустрітися з тобою завтра. And now, let's talk about modal verb can. Can ми вживаємо у значенні вміти, могти в теперішньому часі. Can – it's positive form, cannot – negative form, повна форма і скорочена can't. Або ще можете почути такий варіант, як can't. Both are correct. Let's start. Can we use to talk about ability. Ми вживаємо модальне дієслово can, коли говоримо про нашу здатність, коли ми щось вміємо, можемо робити. And please remember, we use can when we talk about general ability.
Let's look. She can sing. Вона вміє співати. Нам не важливо, яку пісню, де вона може її заспівати, коли вона сьогодні, завтра це може зробити. Ми говоримо в загальному, що вона це вміє робити. She can sing. And the same. He can't dance. Він не вміє танцювати. Знову ж таки, не конкретизуємо. Наступний випадок вживання модального дієслова can to express probability and possibility, коли ми виражаємо ймовірність або можливість чогось. Let's look. Do you think there can be people living in that old house? Ти гадаєш, в тому старому будинку можуть жити люди? Next case. We use can for permission and prohibition. Ми вживаємо can для того, щоб виразити дозвіл або заборону. Here is an example. You can have an orange after you eat your breakfast. Ти зможеш з'їсти апельсин після того, як ти з'їсиш свій сніданок. Next. We use can for requests, коли ми виражаємо прохання. If you see him, can you tell him that I've called? Якщо ти його побачиш, можеш йому сказати, що я дзвонив? Next. We use can for invitations and suggestions. Використовуємо також can для запрошень і пропозицій. We can go on a picnic. What do you think? Ми можемо піти на пікнік. Що ти думаєш з цього приводу? And one more case, we use can with the verbs of the senses. З дієсловами, що позначають наші відчуття. Зір, дотик, смак, нюх та слух. For example, I can hear the sounds of beautiful music. Я можу чути звуки прекрасної музики. And now it's time to talk about could in positive, could not, its full form in negative, and couldn't, its short form in negative. When should we use modal verb could? Отже, модальне дієслово could вживається як минула форма від дієслова can. Тобто ми можемо його перекласти як міг, могла, вмів, вміла. Так само, як can, тільки для позначення минулого часу. Let's look at the example. She could swim when she was 6. Вона вміла плавати, коли їй було 6. Знову ж таки, ми говоримо в загальному general ability in the past. Next. We use could as a more polite version of can when making requests, offers, suggestions, invitations. Could також вживається як більш ввічлива форма, коли ми виражаємо якісь прохання, пропозиції або запрошення. Let's look. We could go for a walk. It's beautiful weather outside. Ми могли б прогулятися, на вулиці чудова погода.
And one more. We use could when we want to express the possibility that something might happen. Could також вживається, коли ми виражаємо ймовірність, що щось може відбутися. Let's look. We could still catch them if we hurry up. Ми все ще можемо їх наздогнати, якщо ми поспішимо. Okay. And now it's time to talk about be able to. Як я вже говорила раніше, be able to не є модальним дієсловом, отже, воно підпорядковується правилам того часу, в якому воно вживається. Be able to може вживатися у групі часів simple і perfect. Воно ні в якому разі не використовується у групі часів continuous і present continuous. Також, що варто пам'ятати про be able to, we use it when we talk about specific ability. Коли ми говоримо про якусь конкретну здатність, коли нам відомі якісь деталі. Або ж, якщо can або could граматично неправильно вживати у тому чи іншому часі, тоді нам на допомогу приходить be able to. Let's look. Here we can see explanation. We use it for verb forms you cannot express with can or could. Я вам щойно це пояснила. And now, there are some examples in some tenses. Спершу розглянемо Present Simple, як використовувати be able to у цьому часі. Якщо ви не пам'ятаєте, що це за час, як він використовується, я залишу посилання під відео, де ви можете це переглянути. So, at the first place we need subject. Перш за все в нашому реченні має бути subject, після чого be. У Present Simple дієслово be має три форми. Am, is, are. Знову ж таки, для того, щоб пригадати, яка різниця, коли вони використовуються, можете перейти за посиланням і переглянути, нагадати. Далі, після be able to і основне дієслово verb. There are examples. I am able to read. Я можу, я вмію читати. He is able to run. Він вміє бігати. They are able to swim. Вони вміють плавати. Well, next tense. It's past simple. Минулий простий час. Знову ж таки, на першому місці ставимо subject, після чого дієслово be, але у минулому часі ми знаємо, що нам потрібно використати другу колонку неправильних дієслів. Для дієслова to be це буде was для однини and were для множини. Після чого ставимо able to і основне дієслово. Let's look at the examples. I was able to read that newspaper. Я зміг прочитати ту газету. We were able to pay the bill. Ми змогли оплатити рахунок. Next tense, it's future simple. Майбутній час.
Хочу зазначити, у майбутньому часі для нас немає різниці, який subject. Чи це однина, чи це множина, нам без різниці, тут для всіх буде однаково будуватися речення. Отже, subject, після чого will, це допоміжне дієслово в майбутньому часі. Після will нам потрібно bare infinitive, тобто дієслово be без будь-яких змін. Далі able to і основне дієслово verb. Let's look. I will be able to help you. Я зможу тобі допомогти. They will be able to travel to Paris. Вони зможуть поїхати до Парижу. And one more tense, it's present perfect. В present perfect для нас важливо, який subject стоїть у реченні. Спершу розглянемо I, you, we або they. В present perfect, як вам вже відомо, наше допоміжне дієслово have і також має стояти дієслово з третьої колонки неправильних дієслів. Для дієслова to be це форма been. Have been, далі вживаємо able to і основне дієслово. There is example, sorry. I have been able to play the violin since my childhood. Я можу грати на скрипці з дитинства. And one more example with present perfect. Якщо наш subject he, she або it, тоді допоміжне дієслово has, знову ж таки беремо з третьої колонки неправильних дієслів, це буде been, після чого able to і основне дієслово. She has been able to read ever since she was 3. Вона могла читати з 3 років. So, and that's it for today. Thank you for watching. Don't forget to like this video. Share this video with a friend who is also learning English and subscribe to my channel in case you aren't subscribed yet. Bye-bye!